Президент Інгульця Олександр Поворознюк прокоментував інформацію про проблеми зі стадіоном, а також оцінив роботу президента УАФ Андрія Шевченка, що з новим стадіоном Інгульця. Була інформація, що клуб так і не отримав дозволу проводити на ньому домашні матчі через проблеми з укриттями. Закони у нас, як завжди, кожного дня міняються. Я принципово вже хочу все зробити на стадіоні, щоб не виникало ніяких питань. Можу сказати, що для футболу на стадіоні вже все повністю готове: роздягальні, поле, трибуни, зони для телебачення. Це просто Миколайович, який Шевченко, пішов на принцип, але я все зроблю по закону і коли буду відкривати стадіон, то запрошу всіх, окрім керівництва УАФ. Це моя принципова позиція. Я навіть дам команду нікого не пускати на стадіон з УАФ. Раніше ви в інтерв'ю казали, що Шевченко не брав слухавку, коли ви дзвонили. Так і не перетелефонував? Звичайно, ні. Ну ти ж президент УАФ, приїдь, зустрінься зі мною, поговори. Та хоч вислухай президента клубу, який в селі зробив за 4 мільйони євро стадіон. Та можна хоч подзвонити і спитати: Олександре Григоровичу, яка потрібна допомога? Що треба від мене? Нуль. Просто нуль. А ще казали, що Павелко поганий. Та він навіть на останнє будівництво приїжджав, дивився, всім цікавився, дзвонив, питав, чи не потрібна якась допомога. Я не кажу, що Павелко хороший, але людина хоч цікавилася стадіоном у селі і пропонувала допомогу. Ну а Шева, Великий, що ти поробиш, прокоментував Поворознюк.
Audio Jungle.